Всіх вітаю на каналі адвоката Олександри Кравченко. Сьогодні будемо розбирати запити з телеграм-каналу нашого «Запитай у юриста». Якщо не підписаний, то підписуйся обов'язково, бо багато цікавої інформації. І почнемо з запиту по розлученню. А задала питання клієнтка, які строки розгляду справи по розлученню і що робити, якщо відповідач, напевно, вона мала на увазі чоловік, перебуває на окупованій території. Відповідаю одразу, питання дуже цікаве і актуальне. Строки розгляду справи по розлученню приблизно 2-3 місяці. Плюс 30 днів рішення набирає законної сили для того, щоб можна було його вже отримати в канцелярії та в паперовому варіанті і безпосередньо вже віддати своєму клієнту, як то роблю я. Якщо якісь бувають такі моменти, що, наприклад, особа відповідача, ваш чоловік або ваша дружина, з якою ви збираєтесь розлучитися, знаходиться на окупованій території, то це також не є проблемою, бо наразі вже судова практика вироблена наступним чином, що суд має повідомити відповідача та вашого чоловіка або вашу дружину два рази. Це може бути на електронну пошту, в Дію, у Viber Messenger. Також є варіант публікації оголошення на сайті Судова влада України. Це також буде вважатися, що відповідач повідомлений належним чином. І якщо два рази особа не являється в суд, а тоді вже суд має право виносити заочне рішення суду, на яке згоден позивач. Заочне рішення суду – це те рішення, яке розглядається без участі відповідача, якщо на це дає згоду відповідно позивач. Тому все одно, де знаходиться відповідач, хоч на окупованій території, хоч знаходиться відповідач за кордоном, або, може, ви не знаєте, де він знаходиться, або вона, або давно вже не спілкувалися, а втратили зв'язки та не підтримуєте стосунки. Тоді все одно не переживайте, довіртеся адвокату, який вже під своїм особистим контролем буде вести вашу справу на підставі договору про правничу допомогу. І ви можете забути вже про всі юридичні нюанси, бо ваша справа вже буде віддана у такі вже більш надійні руки. Тож звертайтеся, кому треба юридична допомога. Я буду з радістю вам допомагати. Працюю в Києві, у Львові, по всій Україні. Також багато моїх клієнтів знаходяться за кордоном. Буду рада допомогти. Працюю як офлайн, так і онлайн.